Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В 7 ранку тріснули канали несучих опор Кримського мосту. Один проліт, за словами очевидців, підняло. Авторух заблокований, до мосту знову зганяють робітників, адже просто перед контрнаступом ЗСУ їм конче необхідна ця логістична артерія. З самого ранку в Криму весело, ЗСУ, ми у вас віримо. Південь заштопорило. Пишуть місцеві опозиційні партизанські телеграм-канали. Інженери в той же час зазначають, навіть якщо вдарити по Кримському мосту трьома ракетами, частина впаде, а частина залишиться. Міст потрібно буде демонтувати, але відновити його РФ не зможе. Незалежний експерт-геоеколог Юрій Медовар вважає, що Кримське міст завалиться в будь-якому випадку, чи то від українських ракет, чи то сам по собі, оскільки поруч з ним розташований грязьовий вулкан, який вивергається приблизно раз на 10 років, пише обозріватель. Незрозуміло, як він, Кримське міст, досі тримається. Там дуже складна геологія. Основа палі знаходиться в глині, а глина не тримає так, як граніт. Обдурити природу ще нікому не вдавалося. Це я кажу як геолог. У протоці дуже складна геологічна будова дна, і в сейсмонебезпечних районах подібні споруди можна будувати лише на скельній основі. Ми же замість скельної основи маємо майкопські обводнені напівтверді глини, пояснив Медовар. Експерт вважає, що в Україні дійсно є можливості зруйнувати міст ракетним ударом, але зробити це акуратно і красиво не вийде. Ні, красиво покласти не вийде. Це нереально. Довжина моста 18 кілометрів, щось може впасти, а щось залишитися. Найімовірніше, на дно він не ляже. Його потрібно буде демонтувати, сказав геоеколог. За словами Медовара, весь Кримський міст не впаде повністю, навіть якщо вдарити двома-трьома ракетами. Він не впаде, навіть якщо в нього три ракети потраплять. У будь-якому випадку його доведеться демонтувати, а не лише звільняти фарватер. Або ви хочете, щоб він залишився як колізей, зазначив фахівець, додавши, що демонтаж мосту буде дуже складним і дорогим. Окупанти не зможуть відновити Кримський міст, якщо по ньому вдарять ракетами. Це дуже складно. Необхідні серйозні інженерні розрахунки. Під час будівництва мосту допомагали іноземні фахівці, але зараз, думаю, вони нічого робити не будуть. А у нас своїх інженерів майже не залишилося, повірте, тому питання важко вирішується, резюмував геоеколог. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.